Доброго раночку усім присутнім. Сьогодні говоримо з вами про тему, яка називається трикутники. А саме спробуємо вирішити декілька прикладних задачок, так, які пов'язані відповідно із цією темою. Все, що вам потрібно знати про трикутники, викладено ось в такому невеличкому матеріалі. І хотів би сказати, що теорему синусів і косинусів ми розглянемо з вами окремо. Тут варто розуміти, що все, що вам треба знаходити у трикутника, в принципі, це тільки сторони, його площу, відповідно, а також півпериметр. Півпериметр обчислюється за якою формулою? Це ви всі стороночки додаєте друг до дружки і ділите на навпіл, рівно пополам. Відповідно, дивіться уважно, ця півпериметр, так, вам знадобиться для формули Герона. Формула Герона ізложена ось вона, така достатньо длинна і, ну, мало чим зрозуміла формула, але вона використовується саме для знаходження площі трикутника, якщо у вас є, наприклад, тільки три сторони. Але зазвичай ви будете використовувати саме ось цю кінцеву формулу, це 1/2 висота на сторону, до якої вона відповідно проведена. Ви можете запам'ятати, що для будь-якого паралелограма, так, зараз розповім, чому я саме про паралелограм говорю, площа, вона дорівнює одній, відповідно, висоті помножено на сторону, до якої вона проведена, на А, наприклад, так, де А – це ось сторона, і висоту, яку ми проводимо, буде ось, будь ласка, 90 градусів. Тому, дивіться, H помножити на А – це якраз те, що нам потрібно, так? Але, дивіться, у вас трикутничок – це рівно половинка від того, що є, так? Тобто можна поділити навпіл ваш паралелограм, і у вас вийде трикутничок. Площа трикутника – це буде 1 друга, відповідно, H помножене на А. Ну, добре, підемо далі. Від нудної теорії перейдемо до того, як же його робити, ці трикутники. Треба визначити першим пунктом вид трикутника, взагалі, який він. Ми нагадаю вам, що він буває довільний, так, буває прямокутний, буває гострокутний, тупокутний, а також він буває ще рівносторонній. До речі, площа рівностороннього трикутника обчислюється за формулою а квадрат коренів із 3 поділити на 4. Рекомендую цю формулу для себе записати або де-небудь, ну, не знаю, там запам'ятати, по тій причині, що у довідкових матеріалах її немає, але достатньо часто вона зустрічається саме у НМТ. Відповідно, далі вам треба знайти в довідкових матеріалах, так, те, що потрібно, формулу, і підставити у формулу все, що вам дано. Тобто, дивіться, якщо за умовою вам дано там декілька сторін, а у формулі ви не використали усіх сторін, це означає, що ви маєте використати їх або в іншій формулі, або, відповідно, саме в цій. Тобто, все, що вам задано, має бути використано так чи інакше. Не можна просто знехтувати тим чи іншим символом, да, який вам наданий. Хорошо, давайте подивимось. Ось, будь ласка, поганувата якість, ну нічого страшного. Прямолінійною дорогою рухається Тролейбус, відповідно, лінія СД електричного дроту паралельна АБ і даху МН тролейбуса. Штанга КН, що на рисунку є відрізком, утворює з МН кут 30 градусів. Ну, ви можете побачити, що тут ось утворюється кут 30 градусів, так? МН і АБ дорівнюють 6 і 3,2. Тобто це висота автобуса 3,2 метри, а висота до контактної лінії 6 метрів, відповідно. Треба вказати проміжок, якому належить довжина штанги КН. Друзі, дивіться, ви можете з'єднати між собою ось таку висоту опустити, я її позначу як KH, так? Відповідно, від 6 треба відняти 3,2 для того, щоб дізнатися відстань від тролейбуса, від даху тролейбуса, відповідно, до контактної лінії. Ну і ми маємо з вами 2,8 метри, так? Ну і врешті, дивіться, навпроти кута 30 градусів у будь-якому прямокутному трикутнику лежить рівно половина гіпотенузи. Тому гіпотенуза буде 5,6 метри. Так, вдвічі більше, відповідно. А отже, давайте подивимось, де воно нам влазить. Воно нам влазить у проміжок Г. Ось, будь ласка, і пішли далі. Така начебто складна задачка, але, як бачите, вирішили ми її достатньо просто і легко. У сонячний день довжина тіні від дерева становить 16 метрів, в той час тінь від хлопчика, який має зріст 1,5 метри, дорівнює 2 метри. Тут треба визначити висоту цього дерева. Ви маєте пам'ятати, що тут утворяться які прямокутні трикутники, так? І за подібністю прямокутних трикутників ці трикутники будуть подібні між собою. Отже, висота хлопчика відноситься до висоти дерева, яку ми позначимо за х. Так само, як, відповідно, довжина тіні хлопчика 2 метри відноситься до довжини тіні дерева до 16 метрів. У вас створилася класична пропорція, тому можемо її виконати достатньо легко. 2 помножити на х і 16 помножити на 1,5 методом бабочки, як говорили мої учні. 2х дорівнює, відповідно, 24. Так, 16 помножити на 1,5 буде половинка від 16 плюс, тобто буде 24. Х дорівнює 12. Отже, висота нашого дерева буде 12 метрів, отримали свої бали, пішли далі, не затримуючись на цьому. Так, і останнє, виміряти відстань від точки А і Б безпосередньо перешкоджає ставок. Для знаходження відстані АБ виміряли відстані від точок А і Б до деякої точки С, відповідно. Визначили кут, який утворився, і обчислити треба АБ. Давайте подивимось, чому воно може дорівнювати. Якщо у вас відомо дві сторони і кут між ними, то це 100% теорема косинусів, звісно ж. Ми позначаємо за х, і теорема косинусів звучить таким чином. Протилежна сторона до того кута, який ви шукаєте, так, ось вона 120 градусів, дорівнює сумі квадратів двох інших її сторін, тобто 30 у квадраті додати 50 у квадраті, відняти подвоєний добуток 30 на 50 цих самих сторін і на синус кута між ними, вибачте, на косинус, так як це теорема косинусів, зовсім вилетіло з голови. Косинус 120 – це те саме, Косинус 120 градусів – це майже те саме, що косинус 60 градусів. Тільки косинус цей буде від'ємним. Отже, ми говоримо про те, що типу це мінус косинус 60 градусів. Пам'ятаємо, що косинус 60 – це 1 друга, отже буде мінус 1 друга. Ну і давайте тепер підставимо все, що у нас отрималось. Х у квадраті дорівнює 900, додати 2,5 тисячі, відповідно, відняти 2 на 30 на 50. І дивіться, тут помножити на 1 другу, на мінус 1 другу, так? А нам треба змінити знак на плюс, із-за того, що мінус на мінус дали знак плюс при множенні. Отже, буде поділити на 2. Як бачите, двійки скорочуються. 30 помножити на 50 – це буде 1500. Отже, треба 900 додати, відповідно, скільки? 1500 ми віднімаємо звідси, так? Вибачте, додаємо, буде додати 4000. Маємо 4900, ну і корінь із 49 – це 7, а отже корінь із 4900 – це 70. Варіант відповіді Д нас влаштовує, йдемо далі. Ну і останнє, одне із халявних реально завдань на НМТ, де ви можете легко і швидко заробити свої бали. Можете побачити, що цей трикутничок через те, що у ньому усі стороночки, бачите, рівні між собою, це означає, що цей трикутник є яким? Відповідно, рівностороннім. Отже, якщо він рівносторонній, то всі кути у нього по 60 градусів. Але і це нам не перешкоджає. Кут АБЦ, давайте подивимось, АБЦ, він дорівнює 60 градусів. Нічого важкого, кожен кут, всі кути трикутника – це 180, поділили на 3, отримали 60, варіант відповіді В. Кут АДЦ, дивимось, кут АДЦ. Це кут рівнобедреного трикутника, вони однакові між собою, отже, треба від 180 відняти 40 градусів, тобто отой, і поділити це все діло на 2. 140 поділити на 2 буде 70 градусів. Отже, ми маємо ось тут, відповідно, 70 градусів. Так, маємо варіант відповіді Д. Кут між прямими АБ і АД. Давайте подивимось, де він є. Між прямими АБ та АД. Бачимо, що цей кут буде тупим. Відповідно, цей 70 градусів кут, так, тому що це рівнобедрений трикутник, а цей 60, тому що це рівносторонній трикутник. 60 додати 70, головне не провтикати, так, і правильно відмітити, що це 130 градусів. Тільки в даному випадку, дивіться, між прямими АБ і АД, скоріш за все, нас запрошують саме гострий кут. Ну, тобто ви можете продовжити АД, і ось тут отримається кут, відповідно, 50 градусів. Тому, ну, ви маєте пам'ятати це, да, що можна з іншої сторони це зробити. І кут між бісектрисами кутів БАЦ і САД. Тут я вже намазюкав різного всього, тому давайте я зітру трішки, так, і БАЦ і А і САД. БАЦ, ось цей кут, Так, тут буде 30 градусів. Ми пам'ятаємо, що 60 бісектриса ділить навпіл. Це АД, відповідно, дивимось і між оцим кутом. А цей кут був 70, тож буде 35. Отже, треба 35, відповідно, додати до 30 градусів, і ми отримаємо 65. Тобто варіант відповіді Г. Користуйтесь. Друзі, я дякую вам дуже сильно за перегляд цього відео. Бажаю, щоб ви підписалися, якщо вам сподобалося, також поставили свою вподобайку, а більше інформації ви зможете знайти уже в мене в Телеграмі. Дякую всім ще раз за перегляд. Гарного усім дня і до побачення.